Доброго дня, мої підписники! Я надіюсь, що вас сьогодні збільшиться. І той, хто просто випадково зайшов на мою сторінку, підпишеться на мій канал. Як добре бути молодим. Ти так прудко бігаєш, що навіть заєць тебе не дожене. Ти так вмієш вилізти на дерево, злізти, долати перешкоди, бігати по сходах догори і вниз. Але з роками це стає робити все складніше і складніше. І починає боліти спина. Ой, всіх нас, кому за 50, починає боліти спина. Від ваги, від років і просто сама по собі. Лікарі кажуть своє, чому вона болить, народна медицина пропонує своє, всякі є методи лікування спини. А от у мене є такий от агрегат. Бачите, прямо вдома є. Не треба їхати в санаторій. Мій покійний Сергій такий апарат придбав для того, щоб я лікувала свою спину, розтягувала хребет, щоб туди ховалися грижі, щоб почувати себе краще. Але, Господи, прости, знаєте, лінь, якась неуважність, нелюбов до себе, вона часом <laughs> заважає. Дуже важко подолати оте якесь небажання, протест. І я вирішила, ні, Наталко, воно не має бути просто так в хаті. Ти маєш його використовувати. Як то я роблю, я вам і покажу зараз. Дивіться уважно. Може, хтось захоче таке придбати, а може, комусь не потрібно, а в мене воно є, то чому б людям не побачити? Бачите, фіксую ноги. Зафіксувала ноги. А тепер перевертаюся <laughs> догори ногами. Кожен раз думаю, Господи, хоч би назад піднестися. Ось така процедура. Розслабляюся, розслабляю руки, відпускаю їх на низ, закриваю очі і кажу, Господи, поможи, поможи, щоб той хребет розтягнувся, щоб трохи крові до мозгів, які вже не дуже працюють, <laughs> прилилося, щоб якось відчути полегшення. Отак треба збільшувати час кожен день. Спочатку там пів хвилинки, потім хвилина, 2, 3, 5. Ну, шкоди це не зробить, повірте мені. Бо хребет він зношується. І якщо його отак трошечки Відновляти, розтягати, то тільки від цього користь. Боже, собачка не знає, що робить. Цілує мене, цілує. А я тим часом встаю повільно. Не можна робити різких рухів. Ви знаєте, яке відчуття? От я скажу своє відчуття. От я повисіла, я не багато повисіла, бо то з часом треба нарощувати. Таке відчуття, ніби от щось там тримало в хребті, а тут відпустило. Легкість. От легкість в хребті. Може, це я собі таке внушаю, хто його знає. Але, ну та ж хтось таке придумав. Якщо він сказав, що має бути добре, значить має бути добре. Так, Наталко, повисіла, полікувала трохи спину. А тут мені син каже: мамо, тебе от болить спина. А я написав вірш. От чого болить спина? То все задаю собі питання, як прийде весна. Чому часом так останнім болить мене спина? Вік, хвороба, чи робота, кухня, пральня, дім. Слухайте, відкривши рота, я вам розповім. Болить спина не від городу, йоги чи ушу, а все тому, що свою вроду я на ній ношу. Усю свою красу богині, харизму світських дам. І виходить, що на мені сотня кілограм. А де подіти півцентнера щирої душі? А? Різні звички і манери, про любов вірші, гумору відро і кружку. Де мені подіти? Сліз гірких цілу чекушку, а солодких літр. Ще велике добре серце вистрибує з грудей. Гігабайти, кілогерци думок та ідей, ще пісень цілу торбину додамо в багаж. Кожна сива волосина – то нелегкий вантаж. Що робити із журбою? І її беремо. Страхів, слухів, параної, цілий оберемок, мрії, спогадів магніти, діжечка вина. Як тут може не боліти нещасна спина? Бережіть спини, дорогі мої, лікуйте, а ще краще не зважайте на них.
Моя грядка. Моя грядка, боже. Хочуть пити мої кавунчики. А є, послухайте. <laughs> Подивіться, ніколи не було. Ніколи. Я декілька років посію, то не зійшли, то зійшли, закопичились, то був один та й то зогнив. А тут, ой, мама дорога, а ви тільки подивіться, а цей вже великий. Господи, хоч би діти не побачили, бо зірвуть, то така зіч, що вже будуть пробувати. То, що воно ще не достигло, то ніхто навіть не... А дивіться рядом. А рядом ще є. Ой-ой, слухайте. А цей заліз аж під кабачок. Ой, треба витягнути його звідти, бо він же ж запилиться. Скаже, що не можна, щоб кабачки були рядом з кавунами. Я його ой сюди. О, росте тут. Так, о, слухайте. А де, цей в буряни заліз. Також є. І так, мої кавунчики, ну що ж, нарешті. Я надіюся, що вони таки дойдуть. О, і тут кавун. Так що зараз вже йду, вже беру відра, вже поливаю. Що ти риєш там? А де моя собака тут помагає? Дивіться, яку вже нору вирила. Що ти там шукаєш? Якщо там якусь мишу чи крота, то помагай тобі Боже. А якщо просто риєш ямку, щоб бабуся там ножку зламала, то получиш. Що, помагаєш чи мішаєш? <laughs> Ай, собака живе своїм життям, а я своїм. Отака, знаєте, село, воно і в Африці село. Любуюся на кавуни. Думаю, в когось може і кращі, і більші. Але то в когось. А то в мене. А для мене кожна рослинка рідна. Ну, така я вже молодиця сільська. І така я вже і залишуся, і буду радіти кавунами, кабачками, огірками. Все приносить і користь, і радість.